Закінчується період різдвяних свят. Відсвяткували ми тільки що свято Водохреща. І за цей період дуже важливо встигнути зробити щось хороше.
Ми спостерігаємо, що зараз в сучасному світі іде таке певне нівелювання Різдва Христового, коли в дні Різдва саме головне забувається, забувають саме про Христа. І от я сподіваюся, що цей захід, він нагадає, що центральна вісь, навколо якої повинно обертатися відповідні всі різдвяні свята, це Христос.
Христос рождається. Добре, що в нас відродилися отакі спільні заходи, як цей фестиваль колядок, де різні громади, недільні школи представляють себе. З одної сторони, це стимулює нас, якби підготуватись до цього, і діти зацікавлені, в них теж такий дух змагання і тої різдвяної радості, якою вони збираються поділитися. З іншої сторони, ми бачимо інші колективи, якісь родзинки інші, і це для нас теж школа, щоб в подальшому розвиватися.
Святковий настрій, святкове дійство. Дуже раді всіх бачити. Очікуємо від свята це хорошого настрою, що ми маємо можливість прославити Христа через пісноспіви, через колядки. Божого всім благословення і гарного перегляду колядок.
Ми з храму Різдва Пресвятої Богородиці приїхали співати колядки. Сподіваюся, все буде добре.
Ми дуже хочемо колядувати, прославляти Господа, зустрітися зі всіма нашими друзями, дітками. Дітки, ми сьогодні заколядуємо з вами? Так! Ми готові? Так!
Ідея концерту була поділитися різдвяною радістю і донести певні такі посили, що недільна школа, вона дуже важлива в житті общини, і історія недільної школи – це також може бути різдвяна історія. Ми постаралися це донести, показати. Мені здається, що ми нашу ціль виконали.
Сьогодні один із яскравих і щасливих днів під час цих різдвяних свят. Сьогодні виступали, колядували недільні школи нашої Вінницької єпархії, які звеличали народженого Спасителя. І дійсно я по-особливому радуюсь за активну діяльність недільних школ, їхнє колядування, їхнє прославлення Спасителя вдохновляє нас на майбутні труди, на особливі радості. Нехай Боже благословіння перебуває з кожним із вас, мої дорогі браття і сестри.